Друзі, Outlander. Це вже йде шостого покоління. Рестайлінг, чи як там, чи рестайлінг п'ятого покоління. Дивіться, вже який тут іде монітор великий. Панорамна криша. Ну, такий гарненький. Хоча я сьогодні вже Сані говорила, що не нравиться мені вже Outlander. Кажу, наверное, будемо дивитися Toyota колись, як будемо купувати. Але сіла ось цього. То ти знаєш, мені він, в принципі, понравився. Такий крокодильчик непоганий. Ось такий у нього вигляд. Шосте покоління. Але ціна цього, це сама топ-топ комплектація. Скільки у нас? 1 863 тисячі. І ось такий, наче. Зараз ми подивимося, вони трішки відрізняються. Так, цей. Ось це. А це без рестайлінгу. Рафаїл сказав, ну, може, я щось не так розказую. Ну, тут, виходить, в двох кольорах салон. Світлий і чорний. Монітор тут іде вже менший. Теж панорамна криша. Ну, мені чогось більше понравився той крокодильчик. Ось цей крокодильчик. Ось такий красунчик. Але хочемо покататися на Pajero Sport. На тесті тут є Pajero Sport. Ось такий зараз, до речі, Рафаїл говорить, що на нього класна ціна. Теж він 1 800 000 коштує. Є 24-го року, є 25-го року. То зараз на нього ціна класна, бензиновий він, тому що з 1 січня 25-го року ті, що були дізеля, вони йдуть євро 5 чи щось таке стандартне. Коротше, в Україні вже вони є не екологічними, тому на них поставили бензин. І зараз ціна на нього буде 1 мільйон 800 тисяч. Ось такий теж красунчик. Ну, тут всередині теж гарно. Треба сісти попробувати в цьому. В Outlander мені сподобалось сидіти так. Але ж чоловік говорить, що тут не сильно. А, що високо сідати треба. Ну, але зараз спробуємо. Ага, порог. Ну да, тут поки ногу піднімеш, не сильно зручно, тут ці пороги можна пообдирати. Якось високувато, да. Але да. Але ось так він виглядає всередині. Ну да, якось тут високо сидіть. В тому Outlander навіть якось мені було комфортніше. Але ж це Pajero Sport. Крокодильчик іще більший. Ну, цікаво, цікаво.